Ми завершили будівництво сонячної електростанції потужністю 40 кВт на даному приватному домогосподарстві. Господарі тепер мають можливість повністю отримувати безкоштовну електроенергію та надлишки продавати по зеленому тарифу. Так як станція не потребує додаткового обслуговування, термін її окупності буквально декілька років. Інвертор на даній станції використаний від фабрики Solax Power, 5 років гарантії та гарний перегруз по фотомодулях. 45 кВт по фотомодулям тримає даний інвертор, таким чином максимально швидко буде окупатись дана станція. Конструкція використана від фабрики ESI Prommetal, тришарова порошкова покраска буде давати надійність від корозії та естетичний вигляд як мінімум 30 років. Також ексклюзивно конструктори даного заводу підійшли і спроектували станцію таким чином, що функціональність будинку повністю збережена. Жодне вікно не затіняється, не закривається. Конструктори заводу повністю врахували складність даного ландшафту і ділянки і розробили станцію таким чином, що вона легкозбірна і навіть функціональність огороду зберігається. Можуть під даною станцією рости рослини, що теж радує клієнта. Наша команда повністю супроводжує клієнта від початку будівництва станції, оформлення документів та завершення будівництва і запуску станції в експлуатацію. Тож для співпраці звертайтеся, будемо раді.